Так, ну що, прийшов час наряджати ялинку. Взагалі я повинна була це зробити ще раніше, просто часу не було, як на одне, то інше. Також з'їздила, докупила іграшки. В нас є старі, але просто захотілося щось новеньке додати. В нас штучна ялинка, яку ми купили ще, здається, в позаминулому році. Вона до сих пір виглядає нормально. Мені здається, що взагалі вона може довго прослугувати. З приводу різдвяно-новорічного настрою, поки я його ще не відчуваю, ну тому що в нас погода така тепла і більше схожа на теплий жовтень, так, листя жовте красиве опадає, але точно не Різдво. Можливо, зараз прикрашу ялинку і це якось щось поміняє, не знаю. А взагалі ми з Женєю поїдемо десь чи в кінці цього місяця, чи на початку наступного на гірськолижний курорт. І там будуть засніжені гори, і там вже інший настрій, і буде схоже на зиму. Але скажу, якщо чесно, я не сумую за зимою, взагалі ніколи не сумувала, тому що я дуже теплолюбива людина, і для мене сніг – це, ну, 3 дні це достатньо. Привіт, друзі! Хочу поділитися з вами передноворічним подарунком від мене та моєї команди Wispence. Разом із Wispence ми завжди раді ділитися усіма знаннями та підтримувати вас на шляху до здорового способу життя в новому 2025 році. Тому ми підготували для вас знижки 30% на підписку Wispence Pro. Отримайте всі преміум функції додатку, які допоможуть полюбити себе і фітнес, а також досягти фітнес-цілей, стежити за прогресом і залишатися мотивованими. Для того, щоб отримати знижку на підписку, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Привіт, друзі! І я знову починаю свій влог із Санта-Барбари. Було багато роботи, і коли ти хочеш відпочити, розслабитись, то якось, можливо, не до експериментів, ти просто їдеш в якесь місце, де ти знаєш, де точно буде круто, де ти розвантажишся, розслабишся. І от для нас Санта-Барбара таке місце, яке ніколи не розчаровує, ми завжди тут відпочиваємо душею. Декілька років тому ми зупинялись в цьому готелі, нам тут сподобалось, місце надзвичайне. Невеличку екскурсію зроблю і покажу нашу кімнату. А в цей раз я вирішила взяти іншу кімнату, вона ще минулого разу мені сподобалась.
Ось так виглядає основний будинок Simpson House, в якому ми зупинилися, але також на території є ще котеджі. На першому поверсі ось така кімната, тут як міні-бібліотека, зона відпочинку, де можна почитати чи посидіти біля каміну. І також там чай можна зробити, лимонад там стоїть. І вони приготували, не знаю, як печиво, це дуже смачно. Раніше мені здавалось, що, знаєте, різні такі відомі мережеві готелі, вони круті, але я зрозуміла, що в Штатах точно ні, тому що зазвичай вони якісь, там нема душі і взагалі все не дуже, і їжа не дуже. А отакі маленькі бутік-готелі – це просто. Ми тепер кожного разу, якщо плануємо нашу відпустку кудись, я завжди дивлюсь якісь чи цікаві готелі, маленькі бутік-готелі. Вони завжди дуже атмосферні, дуже класні і смачно, там і сервіс взагалі на високому рівні. І от минулого разу я звернула увагу на цю кімнату. Я дізналася, як вона називається, тому що тут кожна кімната має свою назву. Чому вона мені сподобалась? Тому що вона має величезний балкон, і він приватний. Там можна посидіти, полежати, сніданок туди замовити. Ну, дуже круто. Це головна кімната, master bedroom, де були власники цього будинку. Нагадаю, що ця будівля 1874-го, здається, року. Тож цьому будинку майже 150 років. Наскільки тут затишне місце. Вони поставили фонтанчики тут кругом, також тут багато ділянок, зон, де можна відпочивати, лежаки, столики, все дуже круто зроблено. Єдиний недолік, що тут, там немає басейну джакузі, тому що це старовинне місце. Думаю, що тут не можна сильно достроювати, перероблювати щось. Вони намагаються зберегти цю аутентичність. Ось, а ми зараз з Женєю побудемо ще трохи, поїдемо десь повечеряємо і поїдемо в кіно. Женя взяв квитки на фільм жахів. Здається, Smile 2 називається. У нас вже теж традиція кожного разу, коли ми їдемо в Санта-Барбару, ми йдемо в кінотеатр. Також буквально в хвилині пішки від цього місця дуже гарний парк, багато качок, черепахи, великі такі дерева з квітами. І взагалі і недалеко до вулиці, де магазини, кафе. Женя, ти мене злякав. Відчуваю, що пів фільму буду з закритими очима.
Прокинулась сьогодні раніше, щоб перед тим, як іти на сніданок, зайти в цей парк, який я вам казала тут в хвилині. Пташки співають, погода гарна. В Санта-Барбарі дуже багато галерей, студій, також вінтажних крамниць. І ми зайшли в одну із них. Знаєте, це я надивилась фільмів жахів, тепер згадую, як тут фільм з лялькою, як вони десь купили якусь вінтажну ляльку, а потім там якісь жахіття почали <laughs> відбуватися. Ой, а ось такий милий чайний сервіс. Взагалі мені дуже подобається. Я б, мабуть, купила, але ну, юзаний посуд. Ну, знаєте, воно мені подобається, як виглядає, але використовувати це мені б, ну, не дуже, мабуть, приємно було. Дивіться, які старовинні книжки. Ось ця, наприклад, 1860 якогось року. Тут можна прям такі екземпляри знайти. 25 баксів. Купити собі, знаєте, халатик <laughs> в такому стилі для дому і такі капці. Буде дуже екзотично. Приїхали до пірсу, і тут біля нього був музей, де різні човни, якісь там старовинні водолазні костюми і тому подібне. Я в такому костюмі ніколи б в житті не опустилася на дно океану. Ось так в 1920 році в Санта-Барбарі виглядав жіночий пляжний одяг. Як на мене, дуже сучасно, в принципі, як і зараз. Нарешті я перефарбувала нігтики знову в нюдовий відтінок. Я минулого місяця така вирішила, думаю, зроблю якісь темні нігті. Зробила темно-коричневого кольору, тому що цей колір зараз дуже актуальний, особливо на період ось осінь-зима. І дійсно дуже красивий колір. Але почала усвідомлювати, що вже на другий тиждень мене дратує цей колір, і я вже хочу знов повернутися до нюдового. І зараз я знов дивлюсь на свої руки, і я тішусь. Деякі мої підписники мені писали: от, Аліна, я за тобою там спостерігаю вже 5 років в Інстаграмі чи на Ютубі, і в тебе постійно Один і тот самий колір нігтів. Як так можна, як тобі не набридає? Отак, не набридає, мені подобається. Ще одна причина, по якій мені потрібно робити нюдові відтінки нігтів, це зйомки. Тому що коли ти працюєш моделлю десь, ти не можеш мати якісь яскраві кольорові нігті. Тому що це не ок, і тобі, скоріш за все, напишуть перед зйомкою, там скажуть, що нігті повинні бути нейтральних кольорів. І якщо ні, то скажуть, що потрібно це переробити манікюр перед зйомкою. Так, ну і як завжди, по традиції у цьому влозі покажу свої покупки за цей місяць. До речі, напишіть в коментарях, що саме вам цікаво, тому що покупок багато там і для будинку, і особисто для себе. Це і одяг, косметика, і це там різні речі для розвитку по типу книжок, додатків і тому подібного. Я не знаю, що більше вас цікавить, тож то й буду показувати. Давайте з вами зробимо розпаковку якоїсь посилки, яка мені прийшла. Це спортивний одяг. Так, це мені прислали на рекламу. Зазвичай як я вибираю, їм присилаю свій вибір. А тут вони мені просто прислали, кажуть, ми тобі пришлемо щось з нової колекції. Ну, я кажу, окей. Так, давайте дивитись, що це. Вони мені прислали ось такий топ, колір симпатичний. Єдине, знаєте, що розмір. Я замовила розмір small, а цей топ не виглядає як small. Він на декілька розмірів більше, мені здається. Далі вони мені прислали ось такі шорти. Це комплект. Ну, звичайні велосипедки. І теж, знаєте, низ я замовила extra small. І тут вказано, що це extra small, тож помилки немає. Але вони не виглядають як extra small. Ну, вони дуже великі. Я майже впевнена в цьому. Будемо зараз дивитись. Мені все-таки не здалося. Я вирішила взяти свої топи, звичайні, які там з Alo Yoga, Lululemon. Топ в мене small, низ в мене extra small. Ось я порівнюю. Ну як вам ширина топу, який вони мені прислали small size? Це мої топи, які small size. Ну це взагалі, ви бачите, яка <laughs> різниця з двох боків? Тож, коли я казала про L, це, ну, я не перебільшувала. Це навіть не M. А ось дивіться на шорти, які вони мені прислали. Як вам різниця теж? Ну от, оце розміри. Так, ось покажу вам взуття на осінньо-зимній період. Ну, в нас це більш осінній, в нас така зима, не зовсім зима. Дуже симпатичні. Гарне взуття, воно дуже зручне, універсальне. Дуже подобається тут каблук. Він невисокий, я не знаю, скільки тут сантиметрів.
Обожнюю свою нову оверсайз куртку із штучної шкіри. Я вже далеко не перший раз замовляю верхній одяг від цього бренду і завжди задоволена. Замовила довгу джинсову спідницю темно-сірого кольору. Вона на низькій посадці, виглядає дуже стильно і ідеально підходить на осінньо-зимній період. І також я замовила довгі чоботи. Вони супер зручні, в них невисокий стійкий підбор, вони демісезонні, але якщо я хочу утеплити ноги, я вдягаю в'язані гетри. Так виглядає досить симпатично та затишно. Нещодавно в одному із своїх влогів я вам показувала масло для волосся, яким я користуюсь. Я запитала, чи можете ви мені щось порадити, можливо, щось краще. І мені тоді одразу дівчинка написала в Інстаграм, де порадила бренд для волосся, який я, до речі, вперше чую про нього. І вона мені там порадила декілька продуктів. І я придбала один із них, це незмиваючий кондиціонер. І він дуже класний, класно пахне, і волосся таке м'ягеньке. І це, знаєте, підтвердження того, що коли я у вас щось питаю, коли мене щось цікавить, це не для того, щоб, знаєте, було більше активності, більше коментарів. Це значить, що я щиро цікавлюсь вашою думкою. І круто, що не тільки я вам можу радити якісь класні штуки, а й ви мені теж можете радити. Всім привіт! Зараз їду на івент, який організовує бренд For Love and Lemons. Всім блогерам, дівчатам, які будуть на івенті, вони надіслали сукні. Ось зараз я їду в ресторан при готелі. Там починається івент, і потім вони нас заберуть звідти на балет. І це прям дуже круто, тому що рідко коли бренд організовує івент, щоб було щось цікаве, там по типу театру, балету. Зазвичай це просто клуб, ресторан, і там дуже багато людей, так от, знаєте, для галочки. В лімузині було класно, було шампанське, були вродливі дівчата, і зараз ми вже підійшли до театру. Дивіться, які милі квитки нам зробили з бантиком. Настільки все вони продумали до деталей.